Його звати Дмитрій, він військовий. Но так судьба сложилась, що зараз він не ходячий, він спинальник. У нього проблеми з двома позвонками. Но ноги не працюють, рука одна не працює, одна чуть-чуть. Пальці ніякі ніде не працюють. Йому 22 роки. Він сирота з 17 років. Батьки, на жаль, загинули. У нього є жінка, дівчина, жінка. Вона народила. Но коли узнала, що він в реанімації, вона народжувала погано, бо дитина недоношена. І народила дівчина, вже все добре. Но всі думали, що дівчинка либо мати може загинути, бо ще була преждевременные роды і була загроза життю, бо всі думали, що, мабуть, помре, бо так в основному і трапляється, що люди погибають. Или матеря, или діти. Ну, все нормально. Дівчинка, вона народила, мати лежала в реанімації, дівчинка лежала в барокамере. Но они их уже выписали, они находятся дома. Но они оба сироты. У дівчинки є батько, він військовий, тільки батько. А у них грошова допомога є дуже-дуже маленька, а їм допомога нужна троїм. І я збираю кошти. Я не знаю, хоча б я хочу назбирати тисяч 40. Ну, це мінімум. Якщо буде більше, то буде супер. Будь ласка, хто може долучитись, бо це не так просто, і не як ви думаєте і всі вважаєте. Це дуже складно, коли три Три дитини в плохом стані. Одна не ходить, одна з барокамери і теж погано себе почуває, я думаю. Бо я як на самом деле не знаю, бо я не сталкивался. І жінка з реанімації, то я думаю, там, на жаль, все погано. Ну, лучше так, чим ніяк.